Всім привіт! Сьогодні показую відео, як стимулювати розвиток бджолиної сім'ї за допомогою бутилки сиропу. Обичної бутилки можна використовувати, не бутилки, можна використовувати пакети, але з пакетами є одне но, шановні колеги. Пакет бджоли можуть там прогризти, він може лопнути, і його можуть просто з'їсти за один заход. Що ж, якби наші люди, як обично, що ж вони придумали, точніше не люди, а пасічники. Вони придумали таку штучку. Налити двохлітрову бутилку, ну можна і півлітрову, можна літрову, то не столь важно, а в пластикову бутилку водички. Ну саме головне, що вона має бути жорстка. Далі, що, що ми робимо? Ми пробиваємо тут дірочки, я її зараз не буду пробивати, ці дірки, бо воно мені зараз буде витікати. І воно, виходить, стікає. Но до певного етапу бутилочка сама вжимається і сироп перестає текти. Все, він став. А бджоли, виходить, ну я в основному роблю десь три дирки, чотири. Інколи дві. Це вже ви попробуйте, як вам удобніше. Це все дірками регулюється, скільки вам потрібно дати сиропу бджолам. Так, отака немудра хитрість, якби може стояти п'ять-шість днів, стимулювати ріст бджіл. Наприклад, той же самий мішок, якщо ви дасте, він не буде вам п'ять-шість днів стояти. Хороша сім'я його висосе, блін, три літра за, за сутки може висосати. сім літрів може висосати там теж, я не знаю, за двоє суток. Їм даєш, вони як в яму просто виливаєш, грубо говоря. Я це знаю, бо сам же ж ставив. А ось такий варіант. І не треба гратися, виходить, з цими бджолами, ходити, заливати по сто грам кожен вечір. Поставив, бджолки собі беруть. І все, і проводиться яйцекладка таким макаром. Дякую за перегляд, ставте лайки, якщо комусь сподобалося відео. Все, до побачення, пока.